Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Світить сонце в вишині, тобі світить і мені, землю нашу зігріває, сади світлом наливає, світить ясно у віконце, золотава зірка сонце. Сьогодні на занятті з аплікації ми з вами теж зробимо яскраве сонечко. Для роботи нам знадобиться пластилін жовтого кольору, дощечка, картон блакитного кольору, ватний диск, фарба жовтого кольору, пензлик, водичка та клей. Спочатку беремо ватний диск та наносимо на нього клей. Далі приклеюємо його посередині нашого картону. Далі беремо пензлик, макаємо у водичку, у нашу жовту фарбу та ретельно зафарбовуємо ватний диск. Беремо пластилін жовтого кольору і відчіпуємо від нього маленькі шматочки. Беремо маленький шматочок, гарно його розминаємо, щоб він був м'якенький, і прямими рухами долоньок розкочуємо його ось так, на отакі палички. Це наші промінчики для нашого сонечка. Ось як багато в нас вийшло промінчиків. Тепер беремо їх і приклеїмо до нашого сонечка. Ось таке яскраве і гарне у нас вийшло сонечко. До побачення, малята!